Гелена Еріксон?
Що ви робите в моєму домі?
Що відбувається?
Ваш батько Джейкоб Голбрук. Коли востаннє ви з ним говорили?
Коли мені було 10 років.
Я не розумію, твої ж батьки загинули в аварії.
Це так я тобі сказала.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні огляд буде на таку, знаєте, тиху прем'єру. Ні, це не третя частина «Тихого місця», просто подібні фільми, вони коли виходять, то ніхто майже і не знає про те, що вони вийшли. Я б, мабуть, і сам пропустив його, якби мені не прийшли безкоштовні квитки. Отже, сьогодні я розповім вам про фільм під назвою «Дочка болотного короля». За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, ну і певна річ за його недоліки. Тож сідайте зручніше, ну і починаємо. Фільм є екранізацією роману «Дочка болотного короля» авторства Карен Діон. Про проєкт стало відомо у лютому 2018 року, коли було написано сценарій. Тоді ж головну роль отримала Алісія Вікандер, яка також мала виступити як виконавчий продюсер. Зйомки мали розпочатися ще у 2019-му, однак не почалися аж до лютого 2021 року, а Вікандер за цей час залишила проєкт. Згодом режисерське крісло зайняв Ніл Бергер, відомий завдяки таким стрічкам, як «Ілюзіоніст» та «Безмежний розум». Головну роль тоді отримала Дейзі Рідлі, найбільш відома своїм виконанням ролі Рей у останній трилогії «Зоряних воєн». У травні до акторського складу також приєднався Бен Мендельсон, якого ви можете знати за фільмами «Першому гравцю приготуватися», а також за роллю Талоса у кіновсесвіті Марвел. Загалом акторський склад у фільмі непоганий, що частково компенсує його недоліки, але про це я розповім детальніше у розділі номер 5. Фільм розповідає історію дівчини на ім'я Гелена, яка виросла у дикій природі посеред боліт. З дитинства батько вчив її полювати, вистежувати диких звірів і загалом виживати. Щоправда, згодом виявляється, що батько трошки божевільний, адже ще до її народження він силоміць притягнув її матір до лісу і утримував там.
Джейкоб Голбрук, відомий як Болотний Король, викрав Бет Еріксон і утримував її 12 років у диких лісах разом з дочкою, яку вона народила у полоні.
Одного дня матері з дочкою вдалося втекти, а батька посадили. Але 20 років по тому він тікає, і тепер вже Хелена мусить захищати від нього свою власну сім'ю.
Перед глядачами постає психологічний трилер, який підіймає доволі серйозну тему, а саме як ненормальне дитинство може мати вплив на усе подальше життя.
Він зробив мені це, коли я вперше вбила. Це єдині сльози, які хотів бачити мій батько.
Ти завжди будеш моєю маленькою тінню.
Тепер я знаю, що людина, якій я вірила найбільше, насправді монстр.
Це означає сім'я.
Це означає власність, не сім'я. Пам'ятай це.
Розкрити цю тему глибше також допомагає відповідна атмосфера, про яку я детальніше розкажу у четвертому розділі. Ну а про сюжетні проблеми, відповідно, у п'ятому. Загалом, я думаю, фільм сподобається тим людям, які люблять жахастики, але вже втомилися від різноманітних монстрів на кшталт Дракули. Адже у фільмі, як я вже сказав, усе побудовано саме на отакій гнітючій атмосфері. Візуально фільм виглядає добре, особливо коли на екрані розгортається панорама диких боліт. Зайвим буде казати, що комп'ютерної графіки у фільмі майже немає, бо тут вона власне і не потрібна. Операторська робота теж на хорошому рівні, особливо коли нам показують контраст між звичним світом Хелени та звичайним життям. Коли мати забирає її з лісу і вона опиняється в місті, де живуть інші люди, де все не таке, як вона звикла, оточення показується у невеликому розфокусі, демонструючи таким чином, що вона не розуміє, де опинилася і що взагалі тут відбувається. Тут треба віддати належне, нагнітає фільм добряче, особливо коли в Хелени починається параноя, пов'язана з втечею її батька, і коли вона встановлює навколо дому пастки. В якийсь момент починаєш думати, що дивишся повноцінний фільм жаху. Але, на жаль, до піку це не докрутили. Особливо змазаною вийшла кінцівка фільму, бо особисто я чекав на якесь таке більш серйозне протистояння батька і дочки. У цьому розділі будуть деякі спойлери до сюжету фільму, тому що пояснити інакше в мене не вийшло. Тож, якщо у вас є бажання фільм подивитися, ставте відео на паузу і повертайтеся вже після перегляду. Отже, по-перше, оскільки фільм є екранізацією книги, постає питання, чи треба її читати, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться у самому фільмі. І тут відповідь скоріше так, тому що з одного боку сюжет ніби як все пояснює, але з іншого після перегляду лишається багато запитань, найбільше з яких, яким чином Хелена зуміла соціалізуватися, побудувати з кимось нормальні стосунки і створити сім'ю. Так, зрозуміло, що після її звільнення з лісу пройшло Здається, 20 років, але все ж таки варто було якось це показати. По-друге, її батько, якого сюжет взагалі не розкриває. Зокрема, чому він вирішив викрасти її матір і жити як відлюдник, і чому його стали називати Болотним королем. Бо він сам у фільмі каже, що ніколи себе так не називав, і це прізвисько йому придумали чи то журналісти, чи то хтось іще. Потім, коли він тікає з в'язниці, виявляється, що він звідкись знає, де живе Гелена, що в неї є сім'я і дочка.
Він прийде по мене.
Знову ж таки питання, як він може все це знати, адже у фільмі чітко сказано, що вона його не навідувала і тим паче не приводила до нього дочку. В цілому, завдяки тому, що на цю роль взяли саме Бена Мендельсона, образ працює як треба, але деталей для його повного розкриття все ж таки не вистачає. До речі, якщо серед вас є ті, хто читав книгу, напишіть у коментарях, чи розповідається там про це детальніше. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть гарна картинка, акторський склад і атмосфера. Тоді як мінуси – питання, які лишилися без відповідей, і як результат не до кінця розкриті головна героїня та її батько. Таким чином, від мене фільм отримає 6 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, чи читали ви книгу, і які ваші враження від обох. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!